Загалом старт Олімпіади вийшов не дуже вдалим, хоча команда, в принципі, показала, що вона може контролювати хід гри, але все ж таки після двох пропущених здалося, що команда щось втратила чи в психології, чи ще в чомусь. Чи все позаду взагалі в психологічному плані і взагалі який настрій на майбутню гру?
Так, дійсно, поганий старт у нас був. Ми втратили перемогу, було все під контролем. Ми контролювали гру, вигравали один нуль, але далі нам не вдалося втримати цю гру і щось пішло не по нашому плану, але ми вже швидко повинні забути цю гру та налаштовуватися на нову гру з Марокко. І у нас ще є всі шанси, і треба віддавати всього себе задля результату. Все в наших руках та наших силах.
Взагалі виходить так, що зараз лідери групи це Марокко і Ірак. Ну, ви відчуваєте, що ви в змозі змінити цю турнірну ситуацію?
Та не можна сказати, хто лідер групи по першій грі. На такому турнірі все, що завгодно може відбутися.
Під час теорії на чому акцентує увагу безпосередньо тренерський штаб в плані гри з Марокко?
На слабких сторонах, на сильних сторонах, що нам треба покращити в нашій грі, щоб ми змогли краще виглядати, ніж матчі з Іраком. І наші сильні сторони показати ще краще в матчі з Марокко.
Приводу сильно переживати немає. У нас є завтрашня гра, і ми про неї повинні думати. А те, що сталося, це sport. Я рахую, саме головне те, що по грі матч був виграний, якщо брати загалом по всім показникам. В футболі так трапляється, на жаль. Це нормально. Тому саме головне, що Є шанс виправитись. І я рахую, що якщо ми будемо продовжувати, продовжувати в тому ж дусі прагнути, ми обов'язково будемо перемагати і все буде добре. Тому зараз всі, все направлено на те, щоб виправити ситуацію. Суперник, можна сказати, більше, ніж достойний, ми розуміємо це. Тому налаштовуємося і готуємося до завтрашнього бою.
Марокканський футбол зараз на підйомі. Якщо говорити про цю команду, чи можете ви там когось виокремити, окрім Хакімі того?
Ну, по-перше, ви знаєте, в них практично склад – це національна збірна. Куди дійшла національна збірна на чемпіонаті світу, ви знаєте, да, до півфіналу. Тому <laughs> я думаю, що для наших гравців це, це е, супермотивація. Дуже гарна команда, дуже е, гарними індивідуальними якостями гравців. Тому це для нас, е, я думаю, що обіграти таку команду, воно дає дуже великий поштовх у психологічному плані. Тому ми на це налаштовуємося, розуміємо, що буде тяжко, але нам після першої гри діватись нікуди.
Прекрасний стадіон, е, тільки позитивні враження. На таких стадіонах грати одне задоволення.
Взагалі, як налаштування на завтрашню гру?
Е, ну, мотивовані, потрібно брати очки. В першій грі ми програли, тому зараз тільки перемога.
Команда Марокко досить непростий суперник. Чи дивився ти матч Марокко-Аргентина, що можеш сказати про них?
Е, ну, ми сьогодні розбирали їх. Е, дуже індивідуально сильна команда. Е, я думаю, вони теж будуть мотивовані після вдалої гри. Але буде бій.
В Сент-Етьєні зараз така досить спекотна погода. Чи буде це заважати, як ти думаєш, в завтрашній грі?
Ну, звичайно, коли спека, грати складніше, тому треба взяти м'яч під контроль, е, щоб вони більше бігали, ніж ми.
Українська асоціація футболу.